Хмельницький обласний осередок партії «Батьківщина» опинився в епіцентрі політичного скандалу. У нечесній грі та застосуванні чорного піару білосердечних підозрюють опоненти передвиборчих перегонів. Прихильники Петра Порошенка. Прямісінько під дверима штабу бютівців сьогодні вирували політичні розбірки. Подробиці у Ольги Бахіної.
Від виборчого штабу Петра Порошенка до офісу Юлії Тимошенко лічені кроки. Втім, схоже, політику ведуть вони радикально іншу. Відчинені двері одних проти замка та охорони інших. Працівники штабу Порошенка переконані, приховувати за зачиненими дверима білосердечним є що. Кажуть, у приміщенні зберігають агітаційні листівки з неправдивою інформацією про Петра Порошенка.
Якщо це є правда, якщо вони мають достовірну інформацію з цього приводу, чому на цих листівках нема маркування, чому нема замовника, чому нема тиража? Якщо вони вважають, що це є правда, то де відповідальні люди за друк цієї продукції?
Такі підозри з'явилися неспроста. Сьогодні вранці поблизу осередку бютівців брудні агітки випадково потрапили до рук працівника штабу Порошенка пана Ігоря.
Вийшов з приміщення штабу там на вулицю, і тут повз мене проходить, дивлюся, ну, незнайомий чоловік, отак просто вдягнений і в руках, в обох руках несе велику пачку таку, дивлюся, друкованої продукції. Давайте, каже, я вас заведу до мого керівника, от, і ви будете з ним говорити. <laughs> Людина явно зніяковіла і не знала, що робити з цим, тому що це було все зненацька. То цей, кажуть, керівник, от, сказав, що, каже, я влетів. Ну, тут про що може бути мова ще, да?
Аби перевірити наявність горе листівки у штабі прихильників Тимошенко, Ігор Давидов разом з колегами вирішили навідатись туди з візитом. Втім, політичним сусідам тут, схоже, зовсім не раді.
Пустите, пожалуйста, представителей прессы. Соответственно, если вы не пускаете.
Мы вас не приглашали.
Серед персон нон-грата навіть правоохоронці.
Це начальник міліції. Хочу з вами поспілкуватися.
Та представники міжнародної організації ОБСЄ. Нарешті, після двогодинного чекання, двері все ж відчиняють. На порозі з'являється прес-секретар обласного штабу «Батьківщини».
Доброго дня. Ми до вас не можемо ніяк добратися.
А по какому вопросу? А можно я, в принципе, на воздух вышел? Можно?
З листівкою ознайомлюється та виносить свій вердикт. Провокатори не вони, а представники Петра Порошенка.
Вместо того, чтобы общаться сейчас с избирателями, областной штаб заблокирован нашими оппонентами.
Пройти у таке бажане приміщення після перемовин б'ютівець людям дозволяє, але не усім. Політичним опонентам туди зась. Екскурсію вибірковими кабінетами проводять для журналістів, правоохоронців та представників ОБСЄ. Кілька кімнат чомусь так і залишились зачиненими для відвідувачів. Тим часом, за фактом виготовлення листівок з антиагітацією правоохоронці склали протокол про адмінпорушення.
Поки що оце от ця листівка Підпадає під статтю 212, значок 13, тобто виготовлення недоброякісної продукції агітаційної. Складаємо протокол і скеровуємо в суд. Суд вирішує покарання.
Ольга Бахіна, Артур Літинський. Новини TV7+.